Чергова неспокійна ніч для Нікопольщини. Ворог цілив по цивільних безпілотниками та з артилерії. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Ворог від початку тижня б'є по району безпілотниками, F P V-дронами та артилерією. Є руйнування. Дев'ять людей загинуло, більше півсотні поранених у кривавому теракті у Марганці. Дрон поцілив в автобус з пасажирами. Стали відомі нові подробиці. На Нікопольщині районна військова адміністрація заборонила масові заходи до поминальних днів і скасувала додаткові перевезення до кладовищ. Чому? Тим часом громади Нікопольщини отримають дотації з державного бюджету. Куди спрямують кошти? А у Томаківці запустили бювет з очищеною водою. Де його знайти? Не лише рятують, а й модно вдягають. У Нікополі собачкам з притулку подарували одежку. Розкажемо і покажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова неспокійна ніч для Нікопольщини. Ворог цілив по цивільних безпілотниками та з артилерії. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Загиблих та поранених немає. Ворог не припиняє свій терор. Від початку тижня б'є по району з Б П Л А, F P V-дронами та артилерією. Під ударом були райцентр та прибережні громади. В медзакладі й досі перебуває жінка, яка підірвалася на ворожій міні. В результаті обстрілів поранені також двадцятитрирічна мати та дві її доньки одного та трьох років, а ще двоє літніх людей. Всі вони лікуватимуться вдома. В районі пошкоджені інфраструктура, адмінбудівлі, фермерське господарство, автівки, одинадцять приватних будинків, дві господарські споруди, дитячий спортмайданчик, газогони та лінія електропередач. Потрібна допомога на відновлення житла. У Нікополі під час чергового обстрілу осколкові поранення отримав літній чоловік. Його будинок понівечило ворожим залізяччям. Про це у своїх соцмережах написав онук травмованого. Хлопець відкрив збір коштів на відновлення будинку дідуся та бабусі. За допомогою звертається до небайдужих. Якщо маєте змогу допомогти, пишіть на сторінку, яку бачите на екранах. Стали відомі імена людей, життя яких цинічно забрала Росія двадцять третього квітня. Чиїсь батьки, діти, дружини та чоловіки. Всі вони зранку їхали на роботу. Співробітники гірничо-збагачувального підприємства, шахтири, інженери, електромонтажники. Для восьми жінок та одного чоловіка той рейс став останнім.
п'ятдесят одна людина постраждала через теракт окупантів у Марганці. Росіяни вдарили по автобусу, який віз на роботу цивільних. Скільки людей і досі залишаються в лікарнях, в якому вони стані та що згадують про той жахливий ранок. Їхні історії у нашому наступному матеріалі. Криваві сліди, уламки та розбите скло – все, що залишилося від кривавого теракту, який стався цього ранку у Марганці. Цивільні люди цим маршрутом їхали на автобусі на роботу. Працівники місцевого заводу. Сьогодні ж транспорт став мішенню для ворожого дрона. Для декого ця поїздка стала останньою. Цинічний удар по цивільних росіяни завдали близько сьомої ранку. Вісім жінок та один чоловік загинули на місці. Їхні тіла з салону допомагали діставати інші пасажири. Всередині було понад півсотні людей. Дрон атакував автобус блискавично. Пасажири навіть не встигли зрозуміти, що саме сталося.
Сильний такий взрыв, подумала сразу, що колесо пробило. Я сиділа ззаді водителя, а потім вже поняла, що случилося, то сразу шок був. Вилазили через вікна. Я тільки бачила мертві тіла.
Людмила – пасажирка атакованого терористами автобуса. У стані шоку, посічену склом та з контузією. Її рятував колега.
Вух. Вуха і голова, ну таке, некомфортно. Ну і голова побалює, трошки підташнює. І як ходю, то качає ще.
Юрій – чоловік пораненої жінки. Щойно дізнався про трагедію, миттю примчав у лікарню.
Жінку провів на роботу, дочка позвонила, сказала, що мама в больниці. Тобто сильно я не переживав, що вона жива. І я швидко приїхав. Ось возле нашого дому постійно прильоти є, ну поки Бог минує, не попадав в дом. А так, так і живемо, а як?
В одній палаті з Людмилою оговтується від теракту п'ятдесятишестирічна Лілія. Майже все своє життя жінка пропрацювала на гірничо-збагачувальному підприємстві в котельні. Каже, сиділа просто по центру салону. Саме над нею дрон і пробив дах. Вижила буквально дивом.
Це дуже страшно, тому що ти бачиш, що ось людина стояла коло тебе, ми їхали на роботу, і вже її нема. Дуже добре спрацювали, всі люди допомагали одне одному, допомагали евакуюватися з автобусу. У мене травма, я не чую на одне вухо майже.
А це саме той автобус, який поцілив ворожий дрон. Увесь салон буквально у крові та особистих речах пасажирів. Час від часу тишу переривають звуки мобільного телефону. Близькі намагаються додзвонитися до своїх рідних. Офіційно відомо про п'ятдесят одного пораненого в результаті російського удару. тридцять одну людину ушпиталили. Двоє чоловіків та двоє жінок і досі у важкому стані.
Люди отримали в основному осколкові поранення, мінно-вибухова травма, це акубаротравма, це опіки, це ну, рвані рани, переломи, ну і психологічна травма також.
Трьох тяжко поранених лікарі рятують у Дніпрі. Серед них і пані Лариса. Від мами не відходить її донька Катерина.
Я почала дзвонити, вона не відповідала, і співробітникам телефонувала, ну, не відповідали усі. Потім вже приїхала у лікарню і там дізналася, що трапилось. Побачила стан, осколкові поранення обличчя, очей і відкритий перелом.
У п'ятдесятивосьмирічної Тетяни уламок пройшов крізь весь мозок. Травми занадто тяжкі. Медики кажуть, провели декілька операцій. Жінка почала самостійно дихати.
Це гематома вже сформувалася, а це вогнище забою лівої півкулі. І ще, будь ласка, ви бачите кісткові уламки далі. А це кістковий режим. Сама кістка розкололася на велику кількість кісткових уламків.
п'ятдесятидев'ятирічного Костянтина теж привезли до лікарні у вкрай тяжкому стані. Усе його тіло посічене осколками. Реаніматологи буквально запускали його серце наново.
Численні ушкодження, поєднані ушкодження зовнішніх, внутрішніх органів. І він надійшов, на жаль, в термінальному стані. Це кома третього ступеня з нестабільною гемодинамікою.
Марганець окупанти обстрілюють щоденно, однак за останні місяці це одна із наймасштабніших атак за кількістю жертв. Після кривавого терору до двадцять п'ятого квітня у Марганецькій громаді оголошено днями жалоби за загиблими. Президент Володимир Зеленський вже назвав теракт у Марганці надзвичайно жорстоким та абсолютно свідомим воєнним злочином росіян і закликав світ сприймати аналогічні удари по цивільних об'єктах тверезо. Бо якщо такий терор дозволений росіянам, то де гарантія, що інші терористи не робитимуть так само? Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, про Нікополь. Загалом від початку масованих обстрілів і до цього теракту у Марганецькій громаді загинуло дев'ятнадцять людей. Ще сто тридцять дві людини отримали поранення. На Нікопольщині заборонили масові заходи на кладовищах, а також скасували додаткові перевезення з двадцять шостого до тридцятого квітня, повідомили в ер ве а. Все через безпекову ситуацію та масовані ворожі атаки. Жорсткі обмеження діятимуть на територіях активних та можливих бойових дій. На інших територіях заборона буде лише під час комендантської години. Громада Нікопольщини отримають дотації з державного бюджету. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Гроші розподілять на найнеобхідніше – укриття, транспорт, зв'язок, ремонт критичної інфраструктури, відновлення після обстрілів. Загалом фінансову допомогу отримали дев'ятнадцять громад регіону. На Нікопольщині у Томаківській громаді працює відділення соціальної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей «Крок назустріч». Там турбуються про ветеранів. Відділення хоч і працює недовго, але вже встигло допомогти багатьом людям. З останнього працівники відвідали та підтримали молодого ветерана, учасника бойових дій, який після тяжкої травми не може ходити.
Бойовий одяг та обладнання підрозділ місцевої пожежної охорони села Покровське Нікопольського району отримав від громадської спілки «Пожежні рятувальники України» благодійну допомогу. Їм передали нове екіпірування, а також пожежно-технічне обладнання, необхідне для ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. На Нікопольщині у Мирівській громаді людям роздали хліб, свіжу випічку. Люди отримали у селі Мирове і Тупила. Хліб спекли у місцевій пекарні на замовлення Всесвітньої продовольчої програми ООН у співпраці з благодійниками. А у Томаківці запустили бювет з очищеною водою. Про це повідомив екс-начальник ер ве а Євген Євтушенко. Бювет розташований поруч з ліцеєм номер два. Ним можуть користуватися всі жителі громади. Зокрема, набрати воду для приготування їжі. Не лише рятують, а й турбуються про одежину. У Нікополі собачкам подарували модні вбрання. У притулку Кудлатя влаштували справжній показ мод. Одяг для чотирилапих подарували благодійники. Зворушливими фото поділилася у соцмережах волонтерка Анастасія Князева, яка й створила у райцентрі міні-притулок. І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.